Вітаю. Мабуть, кожен з вас, ну, більшість бачила інтересний ролик. Я хочу нагадати, це газета The Guardian ще в 1986 році зняла ролик, за який вона отримала ще премію. Він з трьох частин зроблений. З однієї позиції показують, як такий молодик дуже агресивно біжить на камеру. Потім задня камера показує, що він біжить і штовхає похилого віку людину. І вроді би він дуже щось хоче зробити їм погане, але третя камера показує, що він його штовхає в сторону від падаючого на нього цеглин з будівництва і тим самим спасає його. І закадровий голос каже, що для того, щоб зрозуміти повноцінну ситуацію, оцінити, що саме проходить зараз з вами, оточуючим або в цей конкретний момент, іноді треба подивитися з різних сторін. Сьогодні у нас війна, третій рік, дуже багато людей виснажено, і ми іноді не можемо зрозуміти військових, цивільних тут, які в мирному житті, інших людей, які виїхали за кордон, або здорових, або хворих людей. Але треба мати мудрість і розуміти, що є деякі речі, які ми зробимо, коли переможемо. Але є деякі речі, які треба робити зараз і вже. І це культивувати те, що нас об'єднує, допомагати собі бути здоровими, енергічними, ресурсними для того, щоб мати сили допомогти тим, хто буде або скаліченим горем, або війною, або життям, і мати сили для того, щоб жити, любити і допомагати.